Том і вовченя Каспер. Пригоди у чарівному лісі. Знайомство та початок пригод. Том зручно вмостився на сидіння автомобіля. Поруч сиділа мама, тримаючи на колінах плетеного кошика. У кошику під білим рушничком лежали теплі духм'яні пиріжки з вишнями і дражнили Тома своїми пахощами. Тато за кермом насвистував свою улюблену пісеньку. Він радів синьому небу, яскравому сонцю і мандрівці до лісу всією родиною. Ох, як довго Том чекав цієї поїздки. Ще відтоді, як батьки завели розмову, що треба було б зібратися всім разом за грибами. Але тато мав дуже багато роботи, і поїздку доводилося весь час відкладати. І нарешті це сталося. Вони їдуть. Ліс простягався з обох боків дороги, проте тато навіть не думав зупинятися. Потрібно проїхати трохи далі, де не так багато інших грибників, пояснила мама стривоженому хлопчику. Не хвилюйся і не відходь від нас у лісі, будь поруч. Тато з'їхав на ґрунтову дорогу і, промайнувши ще трохи путівцем, нарешті зупинився біля узлісся. Тому не часто доводилося бувати за містом. Зазвичай батьки влаштовували недовгі пікніки в парку біля будинку. А так далеко до лісу хлопчик потрапив вперше. Він вийшов з машини і злякано поглядав на стіну із зелених сосен, що височили просто перед ним. «Давай, друже!» – злегка підштовхнув його в спину батько. «Видивляйся гриби, тільки не квапся збирати. Спершу поклич мене чи маму, бо не всі гриби їстівні. А ти поки що на них не розумієшся. До речі, а навіщо тобі рюкзак?» Том щільніше підтягнув лямки великого червоного рюкзака за своєю спиною. «Там усе, що може мені знадобитися для виживання у лісі», – серйозним виглядом пояснив він. «Складаний ніж, сірники, фляжка з водою, дощовик, печиво, кілька яблук, ну і мобільний телефон». «Ого, та ж ми ще до вечора будемо вдома», – сміючись, мовив тато. «Від мобільного тут мало користі, бо зв'язку в лісі немає. Тримай краще ось це». Він простягнув Тому яскраво червоний свисток. «Якщо раптом віддалишся, просто подуй щосили у свисток», – сказав тато. «Ми з мамою почуємо і одразу ж повернемося за тобою. Та не переймайся так, краще насолоджуйся красою природи. Поглянь, як чудово навколо». Тато повернувся і впевнено пішов уперед.
Мама, прихопивши кошика з пиріжками, поквапилася за ними. Батьки все далі заглиблювалися в ліс. Том намагався від них не відставати. Він прудко стрибав з каменя на камінь і старанно переступав через коріння дерев, що випиналися з-під землі. Дерева зусібіч обступали хлопчика, нашіптуючи йому таємниці лісу. Нові звуки, барви й запахи линули звідусіль і зачаровували Тома. Пахощі маминих пиріжків геть розчинилися в ароматі хвої. «Томе, синку, не відставай!» – почувся голос мами. «Біжу!» – гукнув Том і завмер, підвівши погляд догори. Гілки дерев перепліталися над його головою, затуляючи небо, а промені сонця пробивалися крізь крони дерев, спадаючи на землю блискучою золотою павутинкою. «Томе!» – покликав тато. «Біжу, біжу!» – відгукнувся хлопчик. Але тепер його увагу привернув тріск із чагарника неподалік. Хтось пробирався крізь щільне гілля кущів. Том обережно підступився до чагарів і прислухався. Там, вочевидь, хтось був. Він шуборхався, пирхав і хекав. Хлопчик присів перед чагарником навпочіпки, розсунув руками гілля і побачив двійко чиїхось оченят, що світилися зеленуватими вогниками, і здивовано зиркали на Тома. Том скрикнув і відстрибнув від кущів. Його серце швидко закалатало, а очі стали ще більшими, ніж ті зелені, що в кущах. Він роззирнувся у пошуках тата чи мами, але їх ніде не було видно. За кущів долинуло гарчання, потім вереск і тріск гілок. Том, забувши про все на світі, кинувся навтьоки. Він біг і біг, аж поки зовсім не вибився з сил. Тоді зупинився і почав кликати батьків, проте їх ніде не було. Хлопчик раптом згадав про свисток, що дав йому тато, засунув руку до кишені, але там було порожньо. Свисток загубився. Том розхвилювався. Він не знав, що робити і у який бік іти, не знав, де залишилася їхня машина і як знайти батьків. Втомлений і переляканий, він навмання обрав напрямок і пішов вперед. Почало сутеніти. Том досі блукав лісом, кликав на допомогу, та ніхто не відгукнувся. Хлопчик відчув, що починає мерзнути. Він почувався самотнім і покинутим. Згадав про свій дім, батьків, які, мабуть, зараз не тямляться від хвилювання і вже збилися з ніг, шукаючи сина. І так стало Тому шкода і їх, і себе, що він присів на траву і гірко заплакав.
Раптом хлопчик відчув, що сидіти йому вкрай незручно, щось заважає. Ага, це ж рюкзак. Завдяки міцним лямкам він надійно тримався на плечах, і Том досі носив його за спиною. А в рюкзаку були запаси. Хлопчик миттю витер сльози, зняв рюкзака і почав діставати свої скарби. Спершу телефон, але, як і казав тато, зв'язку в лісі не було, і пристрій виявився непотрібним. Тоді фляжку з водою, одразу випив половину, навіть трохи заспокоївся. Він подумав, що зупинятися надовго не можна. Поки геть не стемніло, треба йти, можливо, вдасться зустріти інших грибників, і вони відведуть його до батьків. Том вдягнув рюкзака, підтягнув тугіші лямки і вирушив у дорогу. Хлопчик ішов лісом, час від часу гукав на допомогу, проте марно. Дуже хотілося їсти. Том згадав запах маминих пиріжків, і на очі йому знову навернулися сльози. «Ой!» – зметикував Том. «У мене ж є з собою їжа!» Дістаючи з рюкзака печиво і яблуко, хлопчик дуже радів своїй кмітливості. Поки він їв, сонце сховалося за деревами. «Ах, що ж мені робити?» – зітхнув Том. «Стає дедалі холодніше, а сил у мене майже не залишилося». Щойно Том про це подумав, як попереду, за деревами, блимнуло світло. Він зрадів і швидко пішов у той бік. Світло ставало дедалі ближчим. Тому навіть здалося, що він відчув запах полуничного варення. Згадалася бабусина запіканка з родзинками і цукровою пудрою. Бабуся завжди поливала її полуничним варенням. Смакота! З цими думками Том і пішов далі, пришвидшуючи крок. Тим часом геть стемніло. Нарешті хлопчик дістався досить близько, щоб розгледіти світло, що лилося з печери у скелі. Спершу Том злякався. Він зупинився і навіть хотів утекти. Проте страх темряви і втома зробили його сміливішим, і наш мандрівник тихенько підійшов до входу в печеру. Звідти віяло теплом, чулося затишне потріскування палаючих дров, а до запаху полуничного варення додалися пахощі ягідного чаю. Хлопчик обережно увійшов до печери. Біля великого багаття, загорнувшись у картатий плед, сидів старенький дідусь, взутий у важкі черевики. Вигляд у нього був досить дивний. Світлі очі, довга сива борода.
У волоссі заплуталися пагінці папороті й сухі листочки. Здавалося, дідусь навіть не звернув уваги на хлопчика. Він дивився на вогонь і помішував суничне варення, що булькало в казанку над багаттям. «Не бійся», – раптом промовив дідок. «Підійди-но сюди, погрійся». Том здригнувся від несподіванки. Спершу він завагався трохи, проте все ж підійшов до багаття і простягнув до полум'я свої захололі долоні. Дідусь мовчки підвівся, підійшов до свого великого рюкзака, дістав звідти старенького ліжника і розстелив біля хлопчика. Том подякував і сів на м'яку тканину. Дідусь тим часом, не сказавши жодного слова, налив у велике дерев'яне горня ягідного чаю і передав його Тому разом з великим окрайцем хліба. «Дякую», – знову сказав хлопчик. Він грівся біля вогню, пив солодкий чай і поглядав на дідуся. Було тепло, затишно і зовсім не страшно. Том відчував себе у безпеці, тому осмілів і звернувся до старенького. «Мене звати Том, я вчуся в школі у першому класі. А як вас звати і хто ви?» Дідок посміхнувся і подивився на свого гостя. «Я Даріуш», – відповів він, – «хранитель цього лісу». «Ви лісник!» – радісно вигукнув хлопчик. «Як добре, що я зустрів вас! Ліс так мене налякав!» Том розповів дідусеві про все, що з ним сталося сьогодні, і запитав, чи може лісник відвести його до батьків. «Ми завжди боїмося того, чого не знаємо», – відповів Даріуш. «Проте ліс приховує в собі багато чудес. Він сповнений секретів, чаклунства і таємних знань». Почувши про таємниці, Том завмер, міцно стискаючи горня двома руками. «Справжнього чаклунства?» – перепитав він. Дідусь поважно кивнув. «Ох, як би я хотів побачити дива! Звісно, якщо вони насправді існують, а то я не зустрів у лісі нікого, крім страшного звіра в кущах. Це через нього я загубив свій свисток і заблукав». Тому знову стало себе шкода, і він зробив великий ковток чаю, щоб прогнати це відчуття. Дідусь похитав головою. «Ти ще маленький», – промовив він. «Тобі багато чому слід навчитися і багато чого дізнатися. Не завжди те, що тебе лякає, є небезпечним. Що більше ти будеш дізнаватися, то менше у тебе залишатиметься страхів. І навіть найстрашніший звір може виявитися добрим другом».
Хранитель лісу простягнув руку. На його долоні лежав червоний свисток. Хлопчик скрикнув від подиву. «Тримай, ти його впустив», – промовив дідусь. «Але тепер це незвичайний свисток, як і все в цьому лісі. Варто тобі подути в нього, і ти відразу опинишся вдома». Том схопив свисток. Так, це був той самий свисток, який дав йому тато, тільки на вигляд новіший, цей навіть виблискував. Хлопчик майже підніс свисток до губ і хотів дмухнути, як раптом відчув, що неймовірно втомився. Чай і тепло багаття зробили свою справу, хлопчика почало хилити на сон. «Мабуть, я трохи перепочину», – подумав він, – «зовсім трохи. І відразу вирушу додому». Том більше ні про що не турбувався. Він сховав свисток у внутрішню кишеню, щоб знов не загубити його, приліг на ліжник, заплющив очі і миттю заснув. Тієї ночі Тому снилися яскраві мальовничі сни. У них він боровся з величезним вогнедишним драконом з палаючими зеленими очима. Дракон налетів на хлопчика і почав облизувати йому щоки мокрим, гарячим язиком. Том прокинувся і розплющив очі. Ні, це був не сон. Щоправда, над ним нависав не дракон, а сіре вовченя. Звірятко дивилося на хлопчика своїми зеленими очима, весело гарчало і облизувало його обличчя. Том схопився і роззирнувся довкола. У печері він був сам. Згасле багаття все ще віддавало тепло крізь отвір у стелі, яскраво світило сонце, але дідуся ніде не було видно. Тільки вовченя і далі крутилося біля Тома, весело тицяючись носом у його ноги. У хлопчика в голові пронеслися усі події вчорашнього дня. «Стривай, стривай!» – вигукнув Том. «Я тебе знаю! Це ж ти налякав мене вчора в лісі! Ти ховався у тому чагарнику!» Він зазирнув у яскраво зелені очі вовченяти. Сумнівів не було. Саме ці очі дивилися на нього вчора з темної глибини заростей. Том розгнівався. «Ти мене дуже налякав! Через тебе я втік!» – обурювався Том. «Загубив свисток і заблукав! Весь день тинявся лісом сам, втомлений і голодний, усе через тебе!» Вовченя зіщулило вуха і сумом зиркнула на Тома і спробувала знову його лизнути. «Ні, я не хочу з тобою дружити», – стояв на своєму хлопчик. «Лишайся тут, а я повертаюсь додому». Том узяв шматочок хліба, що вчора не подужав, і став їсти, вмочуючи у казанок із суничним варенням.
Ніколи в житті він не куштував такого смачного варення. Трохи під'ївши, Том підійшов до виходу і визирнув з печери. Сонце піднімалося над верхівками дерев, освітлюючи їх своїми променями. Ліс грав різнокольоровими барвами, а повітря було чистим і прохолодним. Співали птахи, і в кожного з них була своя пісня. Учора хлопчик був настільки наляканий, що й не звернув уваги на те, яка краса його оточує. Він пригадав слова старого Даріуша про чудеса і таємниці лісу, намацав рукою свисток у кишені і подумав: а що, як я огляну ліс? Ну, хоч трішечки, одним оком, побачу швиденько чару і одразу додому. А як же батьки? Вони, мабуть, хвилюються, шукають мене всюди. Тома мучили сумніви. Рука раз у раз тяглася до свистка, проте він так хотів побачити дива і дізнатись таємниці. Врешті допитливість, інтерес до незвіданого і жага до пригод узяли гору, і Том попрямував у глиб лісу. Вовченя пішло за ним, хоч і трималося трохи позаду. Том зупинився і обернувся. Вовченя припало до землі, продовжуючи спостерігати за хлопчиком. «Ні», – обурено сказав Том, – «ти не підеш зі мною. Ми з тобою не друзі. Біжи назад у печеру або у своїх справах, а я піду у своїх». Він відвернувся і знову покрокував вперед, але щоразу, озираючись, бачив маленьке сіре вовченя, що й далі слідувало за ним. Поступово Том сповільнив крок. Усе частіше і частіше він поглядав на маленького зеленоокого звіра, що біг слідом. Нарешті хлопчик не витримав, зупинився і повернувся до вовченяти. «Що ти тут робиш сам? Де твої батьки? Ти живеш у лісника? Але ж ти ще зовсім маленький». Вовченя, звісно, нічого не відповіло, адже звірі не вміють розмовляти. Воно пильно дивилося на хлопчика і по черзі щулило то праве, то ліве вушко. Немов у відповідь на запитання Тома, кінчик вовченяткового хвоста злегка сіпався. Хлопчик усміхнувся. <laughs> «Ну що ж», – сказав він, сідаючи на корінь дерева. «Може, я й даремно на тебе гніваюсь. Напевно, вчора в кущах ти злякався не менше. Якось я геть про це не подумав». І Том засміявся, уявивши, як він, сам ще маленький хлопчик, налякав цілого вовка. «Якщо хочеш, ми можемо стати друзями». Щойно Том вимовив ці слова, як вовченя радісно вискнуло і кинулося до нього. Звірятко поклало свої м'які лапки хлопчикові на коліна і вкотре лизнуло його в носа. «Ну, досить, досить!» – вигукнув крізь сміх Том. «Ти й так уранці облизав мені все обличчя!» Хлопчик гладив пухнасте вовчикове хутро, і на душі йому ставало тепло й радісно.
«Ходімо шукати дива», – сказав хлопчик, піднімаючись. Вовченя весело дзявкнуло. Том обтрусив джинси і озирнувся, вибираючи, у який бік їм іти далі. Аж раптом йому здалося, що він чує плач. Хлопчик завмер і прислухався. Це справді був плач, тільки дуже тихий, ледь чутний за шелестом листя. «Ти теж це чуєш?» – запитав Том у вовченяти. Те нашорошило вушка, а потім голосно пирхнуло, погоджуючись із хлопчиком. «Як гадаєш, хто це? Я не можу зрозуміти, звідки лунає плач. Можливо, тобі вдасться знайти, хто це плаче?» У відповідь вовченя нашорошило вушка і покрутило головою, прислухаючись, а потім кинулося вглиб лісу. Хлопчик, не роздумуючи, побіг слідом. Що далі вони бігли, то гучнішим ставав плач. Нарешті вовченя зупинилося перед високим деревом і підняло голову догори. Том зробив те ж саме. На нижній гілці дерева сиділа дивовижна біла птаха. Вона дивилася на друзів сумними темними очима і схлипувала. Том озирнувся довкола, але помилки бути не могло, плакала саме птаха. Хлопчик прокашлявся. Він бачив, що так робив тато, перш ніж починати серйозну розмову. Так він збирався з думками. Тепер зібратися з думками потрібно було Тому. <clears throat> «Я перепрошую, а чому ви плачете?» Звісно, Том не очікував отримати відповідь, тому аж підстрибнув від несподіванки, почувши її дзвінкий тоненький голосок. «Як же мені не плакати?» – вигукнула вона. «На моє гніздо напав чорний шуліка, і мої дітки, усі семеро моїх дорогоцінних пташенят, випали з гнізда. А вони ще й не вміють літати, розбіглися лісом, і мені їх не зібрати. Та й сил у мене не вистачить підняти крихіток назад до гнізда». Птаха знову розплакалася, та так сильно, що аж крильця затремтіли. Том застиг із роззявленим від подиву ротом. Такого він точно не очікував, проте співчуття до птахи примусило Тома опанувати себе. Він озирнувся навколо, але пташенят ніде не побачив. «Друже», – сказав він вовченяті, – «нам треба знайти малят і повернути до гнізда. Ти можеш знайти їх за запахом?» Вовченя уважно принюхалося, а тоді, радісно вискнувши, кинулося до папороті, що росла неподалік. Двома великими стрибками подолало відстань, подивилося на Тома і заскавчало. Хлопчик підбіг до папороті, підняв руками великі пагони і побачив двох маленьких білих пташенят, що злякано тулилися одне до одного. Він усміхнувся, дбайливо взяв їх до рук і підніс до дерева. А тоді зіп'явся навшпиньки, щоб дотягнутися до гнізда, і посадив пташенят туди. Біла птаха відразу пригорнула їх крильми і щасливо защебетала.
У такий спосіб друзі знайшли ще чотирьох пташенят. Одне ховалося серед листя чистотілу, двійко сиділи на галявині в конюшині, а ще одне у заростях чорниці. Вовченя знаходило їх за запахом і кликало Тома, а той потім обережно повертав крихіток назад у гніздо. Залишалося знайти ще одне, останнє пташеня. Біла птаха лагідно обіймала крилами своїх малят, проте погляд її, як і раніше, залишався сумним. Вона хвилювалася за своє сьоме дитя. Вовченя крутилося на місці, намагаючись зловити потрібний запах, але йому це ніяк не вдавалося. Ох, у розпачі зітхала птаха. Мабуть, моє маленьке дитинча забрав чорний шуліка, і я ніколи не побачу свого малюка. Том замислився. А раптом вовченя не може нічого винюхати, бо йому заважає запах інших пташенят. Якщо так, то сьомий малюк десь поруч. Можливо, від страху він надійно сховався неподалік. Том опустився на коліно і почав уважно оглядати землю навколо дерева з гніздом. Він мав рацію, пташеня ховалося в заглибинці між корінням дерева, зарившись у торішнє листя. «Не бійся, маленьке», – сказав Том. «Шуліка вже полетів звідси, а твоя мама дуже хвилюється і шукає тебе. Виходь, я допоможу тобі повернутися до гнізда». Пташеня пискнуло і, обережно ступаючи своїми тонкими лапками, вилізло з-під коріння. Воно тремтіло від страху, проте все ж далося хлопчикові в руки і незабаром теж опинилося у гнізді. «Мій хоробрий малюк!» – вигукнула біла птаха і заплакала від щастя. Вона ніжно огорнула своїх пташенят крилами, немов бажаючи вберегти їх від усіх бід на світі. А ті сиділи, притулившись до м'якого маминого пуху, і мружилися від задоволення. «Ходімо», – прошепотів Том вовченяті, поправляючи рюкзака. «Не будемо їм заважати». І друзі рушили далі. Том замислився. Якесь дивне, незнайоме раніше відчуття охопило його, наче змішалися радість, задоволення і спокій. Тому ще не доводилося нікого рятувати, навіть просто допомагати. На душі було тепло й хороше. Хлопчика так захопили нові пригоди і казкове життя, що він геть забув про життя справжнє, і про свій дім, і про машину на узліссі, і про тата з мамою теж. Так буває, коли зустрічаєшся з чарами надто близько. Проте Том цього ще не знав. Він почувався щасливим і безтурботним. «Знаєш, – звернувся він до вовченяти, – я гадаю, що ми й далі маємо допомагати тим, хто цього потребує. У лісі стільки істот, яким може знадобитись наша поміч. Що скажеш?» Вовченя нічого не сказала, тільки радісно повискувало і метелило хвостиком. «Чудово!» – засяяв Том. «Тоді йдемо шукати тих, кому зможемо допомогти. Знаєш, мені було трохи страшнувато і незвично, коли птаха заговорила людською мовою», – засміявся хлопчик. «Треба ж таке! Сподіваюсь, інші тварини будуть звичайними».
Звісно, погодилося вовченя. До речі, мене звати Каспер. І, не звертаючи увагу на Томове здивування, побігло назустріч їхнім новим пригодам у цьому чарівному лісі.